У нас наступний рівень робототехніки — це компанія Unitree показала систему телеуправління, де ти можеш просто надіти екзоскелет, показувати рухи, а робот ці рухи повторяє в режимі реального часу. І це взагалі дуже круто, це можна дуже швидко навчати роботів в десятки разів швидше, без ніякого програмування, там прописування, там кодингу і так далі. Тобто, як дітей вчиш, система така, там хочеш, щоб робот присів, присідаєш сам, хочеш, щоб робот щось тримав, покажеш йому, як йому треба це тримати. І це взагалі дуже круто, тому що я думаю, що вже будуть готувати таких роботів на роботі на складах, там, на якихось рятувальних роботах там, чи побутових задач. І його швидше можна буде навчити щось робити. Навіть якісь там мілкі там деталі, чи навпаки складні якісь речі і тому подібне. Так що напишіть у коментах, чи хотіли б такого робота, хотіли б такого екзоскелета, і що б ви навчили робота робити в себе вдома. М?